Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі мої. Поговоримо про Білорусь і про гори, про Румунію, бо вони один з одним пов'язані. Білорусь відтягнула велику кількість охочих йти десь на Мармароси і на Чивчини, що виявилось дуже добрим цього літа. Але все ж таки на серпень місяць чимало народу вийшло через гори, і ця тенденція продовжується. І от із теперішньою ситуацією на Білорусі, через те, що Польща повністю закрила і кордон і не збирається відкривати, міністр закордонних справ сказав, ну, Польщі, цьому міністру закордонних справ Китаю, про те, що якщо кордон буде відкритий, то із Білорусі будуть продовжуватися ці всі натовпи, як їх там, біженців, замаскованих людей під біженців, тих, що Лукашенка Тревел привозить і виставляє їх в Євросоюз, наводнює Євросоюз біженцями звідусіль. Тому Польща відмовилася це робити, але все ж таки кордон з Литвою продовжує бути відкритий. І він на себе взяв то навантаження. З Литвою вони не можуть кордон, чи Литва кордон не може закрити, бо в них там ще, окрім цих білорусів, є ще той транзит в Калінінградську область росіян, яких вони через свою територію пропускають чимось там, чи потягом, чи через пункти пропуску автомобільні. Ну, тобто, все ж таки пункти пропуску працюють, і білоруси там більш-менш справляються з тим, що виставляють народ наших іммігрантів. Сьогодні ми записали інтерв'ю із Литвою, там ситуація по підготовці складніша, ніж з Польщею. Вони там не назбирують цілі автобуси наших іммігрантів, вони ними розбавляють, підсаджують в звичайні рейси невелику кількість. Тому люди більш-менш успішно покидають ту Білорусь. В принципі, хвилюватися через це все не варто. При найгіршому перебігу подій Лукашенко там знайде спосіб, як позбутися нашого брата звідти, тому що українці йому там не потрібні, залиши їх там кілька штук, вони білорусів навчать, що робити із диктаторами, <laughs> ну, із тими, хто вибори хоче сфальсифікувати або більше не проводить. Бо, в принципі, українці цим речам навчилися. Тобто вибори в Україні проходять чесно, там на іншому етапі відбувається все, весь цирк, <clears throat> вся хімія і Ну, і все те інше, яке приводить таких, як Зеленський, до влади. Тобто колода карт правильно підібрана, так, щоб там не було тих карт, які там не повинні бути. Ну, ти і все, ти тоді можна проводити вибори, і не треба їх тоді фальсифікувати. Шоу для України добре зроблене. І Україна думає, що демократія – це дуже важливо. Так, демократія – це дуже важливо, якщо ви там перейшли з одного щабля на інший. А так як в Україні ніколи не було там монархії, то про демократію говорити взагалі річ зайва. Ну, менше з тим, це не те, не про те і все таке. Тобто Лукашенка, він знайде спосіб, як позбутися українців. Звичайно, він не буде їх депортувати назад в Україну, тому що є інший спосіб на них підняти гроші. Зараз зняли заборону ці Сполучені Штати на постачання запчастин до літаків, і той Белавіа зможе свої ті літаки, ті Боїнги, чи що він там поназакупляв у Сполучених Штатів, він зможе їх підтримувати і далі, то його Белавіа буде там літати, куди може літати. Наразі вони там літають по колишні радянські країни, і там якісь Дубай, Туреччину і тому подібні речі. Тому, в принципі, якщо зовсім все буде зле, то вам доведеться літати літачками. Вся фігня. Тому на це все треба буде більше грошей, тільки й того. Тобто треба буде збирати більшу кількість людей, тому що стежити в літаку за ними комусь треба буде, когось треба буде там представляти до того всього. Тобто це буде інша організація, тому воно буде коштувати інші гроші, будуть інші штрафи збирати, довше часу треба буде проводити, треба буде більше грошей платити за квиток, там квитки стартують від 250 баксів, щось таке, не так як зараз 50-100 баксів чи 100 євро максимум можна виїхати десь в Литву, чи колись можна було в Польщу. Ну, а тут буде більше грошей. І також ті, котрі прийдуть без грошей, за них теж треба буде заплатити. Тому треба мати гроші за себе і потенційно ще там за брата закинути. За брата-емігранта з України. Тому не варто хвилюватися за те, що якщо ви попадете в Білорусь, то звідти вас там якусь Росію віддадуть чи віддадуть назад в Україну. Такої фігні не буде. Лукашенка порішає ці речі. Наразі він, що виставляють в Євросоюз, тому що люди хочуть Євросоюз. Там рідко хто може смітити грішми і літати з Білорусі десь в якісь інші місця.
Тому простіше в такий спосіб організувати. Тому тим людям, які все ж таки настрашились, налякалися і думають, куди їм йти, куди інде, тільки не на Білорусь, прошу вас не йти на Румунію, тому що на Румунії зроблений великий трафік в серпні місяці, ну і в вересні це все теж продовжується. Тож ця вся статистика, вона як попаде до наших прикордонників, попадає до наших прикордонників, і, звичайно, вони привезуть із тих білоруських боліт, <laughs> чи де вони там їх назбирають, десь назбирають, одним словом, привезуть, висадять там десь дорогою на Заросляк, якихось блокпостів добавлять між Верховиною і Ворохтою, там і на Чивчини вони там подобавляють, знову повідновлюють ті блокпости десь на Усть-Путило, Путило і тому подібні речі. Тому буде важче добиратися. Із гарних новин те, що треба, щоб уникнути ось того першого спійманого, той, котрий буде повідомляти наші телеграм-спільноти про те, що все там поналазили і кошмарять, то треба приїжджати не там якусь суботу, п'ятницю, суботу, і навіть не в четвер. Треба їхати краще в понеділок, вівторок, от на ці дні перенести активність, щоб раптом що, то до понеділка про появу цих в лісах в четвер стає відомо, бо вони, звичайно, десь на четвер з'являються. На четвер, щоб там вже отаборитися і могти в п'ятницю повний зріст кошмарити, в п'ятницю-суботу. То ось так це. І ще інший аспект, зараз осінь, і зараз легше буде просуватися далі. Тобто можна гребти там по тому Чорногірському хребті від Говерли до Попа Івана, можна в повний зріст валити, тільки не зупинятись там десь на Бребенескулі, не ризикувати там набирати воду на Бребенескулі, ну і не таскати з собою камуфляж. Тобто гребти в нормальній цивільній туристичній формі, одязі, таке от. Змішуватись з тими групами туристів, які там восени теж піднімають активність, тому що там літо закінчується, хто не встиг сходити в гори за літо, то той, хто відкладав, то вони то роблять восени. Тим більше, що восени то легше робити, там спеки немає, легше йти. Зняв з себе одяг і тобі не жарко. Не так, як влітку, що тобі треба там води пити, не знаю скільки, і з тебе сім потів стікає. Тому зараз це легше робити, кількість прикордонників там зменшується, звичайно, увага до того всього зменшується на самих хребтах. Але треба виглядати по-нормальному і не треба лізти там якимись чагарями, принаймні по початку. Ну і треба розуміти, що там відбувається перед тим, як ви туди гребете. Такі от новини. Тобто Треба їхати, наприклад, об'їжджати цей заросляк Ворохту. Ну, Ворохта вона безпечна, просто з Ворохти ви задовбетеся там йти. Якщо уникати стежок, то це дуже довгий, дуже складний шлях виходить. Тому не варто таким заморочуватись, варто їхати десь до них туди в Рахів і з Рахова за Рахова стартувати. Свидівець дуже недооцінений, дуже занедбаний. Свидівець до Тиси і Тису там вбрід переходити. От зараз дуже хороша і гарна ідея. Це тим, котрі, знову ж, я це говорю тим, котрі там думають, що Білорусь закрита або ось-ось закриється і не будуть, і доведеться сидіти в тій Білорусі, або, не дай Боже, вони там назад повернуть, бо не зможуть збагрити. У цьому контингенту я прошу не збільшувати за рахунок вас трафік на Румунію. Тому що цей спалах на Румунію в кінці літа, він такий самий, як був у 23-му році, і в результаті він там в кінці жовтня і на початку листопада там були шмон, блокпости, купа якихось прикордонників, і вони там кошмарили на кожному, де був шлагбаум, там вони і стояли. І в цьому році поки що цього не відбувається, але цілком це можливо. Тому розглядайте інші напрямки, якщо ви з якихось причин там орієнтувались на Білорусь, а тепер її відмітаєте, то гребіть десь на якийсь ПМР, на ПМР по одному, бо на ПМР дуже колективна безвідповідальність руйнує той напрямок. Тобто люди, які там вдвох-трьох збираються, вони чомусь опускаються до самого якогось безглуздого рішення, до якогось безпечного рішення, замість того, щоб зібратися колективом і зробити якусь там кращу стратегію, сісти-засісти, там когось відправити вперед і по ньому, по його там досвіду просуватись далі за ним. Вперед я маю на увазі не на 5-10 кроків, а на годину вперед. Щоб пройти якусь там нормальну ділянку, знайти місце, скинути геолокацію, куди він там дістався. Ну, ось таке, використовувати погоду і оці от речі. Через Вінницьку область ПМР нормально гребти, там немає ровів, там є природні такі яри, по яких собі можна нормально шию скрутити. І по одному туди теж норм ідея гребти. Ну і Польща. Польща, як завжди, вона дуже недооцінена, дуже за якась там з поганою репутацією. Тому до Польщі Ви обізнані, що поляки мусять вас повертати назад, тому їм не попадайтеся. Щоб не попадатися, треба мати адекватне спорядження, треба їсти, спати і бути зігрітим. Бо інакше ваше тіло і ваш мозок вас здасть. Вилізете там на дорогу чи на поля, і вас там візьмуть. А цього робити не можна. Ось, ну, загалом ось так. Ну і не забувайте Словаччину. Словаччина із Ужгороду найкращий напрямок. Ті люди, які його обирають, вони або виходять, або повертаються назад. Тому що вони знають, що там їх чекає, вони знають, що їм треба сидіти в очереті, виглядати то вікно між патрулями і далі там за якихось тих 5 хвилин поратися, діставатися словаків. То ті люди, які на це наважуються, вони поводять себе адекватно. Тобто адекватність важлива. Питання ви повинні собі ставити не який напрямок обрати, а як адекватно себе поводити на тому напрямку, який ви там обрали. Ну, ось так. Що, всім успіху! Зустрінемося по цей бік кордону. У вас все вийде.